Всім доброго дня! На уроці історії України в 11 класі сьогодні будемо розглядати тему «Радянізація західноукраїнських земель». Що таке радянізація, ми ще вивчали в 10 класі, коли вчили радянізацію західноукраїнських земель на початку Другої світової війни, а саме з 1939 по 41 рік. Але із закінченням Другої світової війни з 1945, а точніше, навіть правильніше можемо сказати, з поверненням радянської влади з 1944 року, на Західній Україні знову ж таки почалася нова хвиля радянізації. Радянізація – це встановлення радянської системи влади на західноукраїнських землях. Як ми вже знаємо, Західна Україна певним чином відрізнялася від інших українських земель, які не входили в радянську Україну в період 20-х, 30-х років. І саме під час Другої світової війни на Західній Україні досить сильно поширився український визвольний рух. І тому Сталін, радянська влада в особі Сталіна, власне, думала, що робити з західними українцями, з тим визвольним рухом, як вони такі казали, з бандерівськими націоналістичними елементами. Тому ідеї були різні. Навіть розказується, що ходять легенди, що були ідеї у Сталіна взагалі депортувати всіх українців Західної України на Сибір, так як це було зроблено з кримськими татарами, з чеченцями, інгушами. Але, власне, радянські економісти, коли порахували цифри і затрати, все-таки вважали, що немає можливості вивезти 5 мільйонів людей в Сибір, а Західну Україну заселити іншими людьми. І тому, власне, першою особливістю радянізації повоєнного періоду на Західній Україні це були міграційні процеси і депортація. Депортації були поширені з тим, що ще з 1944 року відбувся обмін населенням між Польщею і Радянським Союзом. Польське населення Західної України насильно переселялося на територію Польщі, перше на новоприбулі, можемо сказати, землі, які були захоплені в Німеччині, а саме сучасну Західну і Північно-Східну Польщу. В той період часу українське населення, яке опинилося на території Польської держави Речі Посполитої, насильно депортувалося на територію України. Але окрім насильної депортації українців і поляків, ще однією особливістю було те, що особливо в 44-му році значна частина і польського, і особливо українського свідомого населення, українська інтелігенція з відступом німецьких військ розуміла, що їх може чекати в Радянському Союзі. І тому значна частина провідних українських діячів, їхні сім'ї, власне, літом 44-го року покинули Західну Україну.
І коли Радянський Союз взяв під контроль Західну Україну, закінчилася Друга світова війна, постало проблеми із кадрами. І тут, власне, наступна особливість радянської влади Сталіна полягала в тому, що він не довіряв місцевим українцям, яких він вважав, що це є націоналістичні елементи. І тому сталося так, що в кадровій політиці на Західну Україну великими масами почали прибувати вихідці зі Сходу. В першу чергу це росіяни і українці з Наддніпрянщини, зі Східної України, яких в Галичині називали східняками. І тому саме вони займали основні керівні посади, партійні, комуністичної більшовицької партії, посади керівні адміністративні, в економіці, в міліції, в Збройних силах. Місцевим українцям радянська влада не довіряла, і тому тільки один, якщо брати керівні кадри, то тільки з 10 тільки один був місцевий українець. І ще одна була особливість, що дуже часто він займав такі низького рівня посади, а високі посади, керівні, все-таки були зосереджені в руках не місцевих. І тому для багатьох галицьких і волинських українців радянська влада — це була чужа влада, тому що в першу чергу це була влада не місцевих людей. І ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що панівна мова — це була російська мова. І тут саме з радянізацією вже з 44-го, 45-го року почалася русифікація західноукраїнських земель, поширення таких цивілізаційних процесів, які були притаманні сучасній Росії, радянській Україні. І тому, власне, підсумовуючи ті всі процеси, можемо сказати, що окрім кадрів, на Західну Україну почали прибувати спеціалісти інших професій, яких бракувало на той період часу на Західній Україні. В першу чергу люди з інженерними професіями, з агрономічними і всім іншим. Лікарі. І тому, власне, тепер ми переходимо більш до таких масштабних процесів, окрім кадрової політики, це економічна політика, як розвивалася економіка на Західній Україні. Річ в тім, що економічні процеси, економіка відігравали ключове значення в радянізації. Тому що згідно ідей Маркса, а Маркс і його ідеї Маркса були в основі комуністичної радянської ідеї, вважалося, що саме економіка відіграє провідну роль у всіх процесах. І так як економіка відіграє провідну роль, то, власне, потрібно на Західній Україні в першу чергу побудувати радянську економіку. А радянська економіка ґрунтувалася на двох стовпах, з двох ключових речей складалася. Перша особливість — це індустріалізація. І тому вже з 45-го року і закінченням війни на Західній Україні почалася індустріалізація. Що саме на увазі мається під словом індустріалізація? Це розвиток промисловості. В першу чергу Якщо говорити про промисловість, тут саме в промисловість вкладалися величезні кошти, в промисловість залучалися провідні спеціалісти, технології, які на той період часу радянська влада могла здобути, або... Але якщо брати власне розвиток промисловості, то покращився розвиток старих галузей промисловості, ті, які були до приходу радянської влади, які існували ще з часів Австро-Угорщини. В першу чергу стара промисловість — це розвивалася харчова промисловість, легка промисловість, нафтовидобуток, нафтова промисловість, будівельна промисловість. Але з іншого боку, радянська влада хотіла кардинально змінити, індустріалізувати Західну Україну, Галичину, Волинь, Закарпаття, Буковину. І тому створювалися нові галузі промисловості, ті, яких, наприклад, не було до того. Наприклад, почалася з'являтися вугільна промисловість, з'явився Галицько-Волинський вугільний басейн, розвивалася досить швидкими темпами, будувалися хімічні заводи на основі тих корисних копалин, які були знайдені на території Західної України. Окрім хімічної, також розвивалося машинобудування, розвивалася електротехнічна промисловість. Наприклад, з Москви був зібраний завод, Московський електроламповий завод, і він після війни був перевезений до Львова. Той завод тепер ми знаємо, і на Сихові він називається «Іскра». Електроламповий завод. Ну, зрозуміло, разом з індустріалізацією на Західну Україну прибували провідні економічні кадри, люди робітничих професій. Ще одна особливість, щоб ви розуміли ті всі процеси. Прибували десятки тисяч росіян. Ну і зрозуміло, багатьох з них, переважну більшість, навіть ніхто не питав, чи хочуть вони їхати до того Львова, Луцька чи Тернополя, чи не хочуть, просто був наказ партії. І радянські люди не могли суперечити наказам партії. І тому доходило до того, що людей примусово, одних, як то кажуть, забирали з Західної України, інших, навпаки, сюди заселяли. І саме вони повинні були ставати опорою нового радянського ладу, який створювався. Окрім процесів промисловості, велику увагу сталінська влада приділяла сільському господарству. Річ в тім, що ті процеси колективізації, які починалися в 39-му, 41-му році, зрозуміло, були всі пригальмовані. Ті процеси, які були пов'язані з кооперативним рухом, були кардинально знищені, всі кооперативи були заборонені, їхнє майно було націоналізовано, тобто забрано радянською владою і використовувалося радянською владою. Тому український кооперативний рух зникнув, який, власне, був основою українського села в міжвоєнний період на території Польщі чи Чехословаччини. В свою чергу, тепер з 46-го року активно почали створюватися колгоспи. Отже, створилася колгоспна система. І добровільно, примусово українці Західної України були змушені вступати в колгоспи.
Ну, хотіли вони того чи не хотіли, але вони мусили, тому що ще одна особливість, що період колективізації, так само як він тривав в 30-х роках, носив примусовий характер і носив репресивний характер. Хто ті люди, які були заможними, які мали, наприклад, жили десь там далеко від села на якомусь хуторі, ті селяни, які були заможні, які мали кілька, більше ніж 2-3 гектари землі, вважалися в Галичині заможними, і тому ті люди попадали під розкуркулення. І тому ще одна особливість процесу розкуркулення полягала в тому, що українським селянам Західної України просто не лишалося вибору. Або ти будеш репресований, якщо будеш чинити опір, або ти йдеш у колгосп. І тому люди, хотіли чи не хотіли, в колгосп йшли. Правда, йдучи в колгосп, вони що? Вони з'їдали все, що могли з'їсти, тобто різали дуже часто свиней, худобу, щоб вона не попала в колгосп. Ну, так само намагалися все, що можна, забрати, і щоб воно не попало в колгосп, різноманітний реманент. Ну, наприклад, мій дід, в нього забирали стодолу, то він просто-напросто з тої стодоли забрав все цінне, включаючи клямри. І таким чином вже через рік без клямрів, а клямри — це металеве кріплення дерев'яних конструкцій, стодола, колгосп ніяк не міг добре організуватися і забрати, розібрати ту стодолу, перенести на інше місце, і тому вона сама завалилася. Ну і потім ті залишки вже колгосп забрав. Зрозуміло, колгоспні кадри дуже часто були не місцеві, але так само і місцеві активісти підтримували ті всі різноманітні комуністичні ідеї. І дехто були і люди, які добровільно вступали в колгосп, але їх була переважна меншість. Але, власне, перша п'ятирічка повоєнна на Західній Україні в сільському господарстві була характерна тим, що всі селяни були змушені йти в колгосп, і вже на 50-й рік радянська влада урочисто проголосила, що на територію Західної України майже 100% селян вже є колгоспниками. Тобто працюють як справжні радянські селяни. А якісь там одноосібники майже не лишилися. Наступне, на що потрібно звернути в тих всіх процесах, це те, що так само, як і радянізації перед радянсько-німецькою війною з 39 по 41 рік чинився опір, так само і сталінська влада в особі деяких організацій і установ бачила велику загрозу для радянізації. Перша така установа і організація — це була греко-католицька церква, яка просто цивілізаційно не була приналежна до тих всіх структур, які були в Радянському Союзі.
Ну і, власне, все почалося з того, що після смерті Андрея Шептицького в 44-му році, а він помер, коли вже була радянська влада на території Західної України у Львові, його влада дозволила його урочисто поховати, не проводила ніяких переслідувань, перепон, навпаки, допомагала організувати пишний, гарний і добрий похорон. Хоча війна в той період часу, Друга світова, ще тривала. Але сталося так, що, власне, ті люди, які своєю поведінкою були загрозою для радянської влади, вони були репресовані, тому переважна більшість верхівки, єпископат греко-католицької церкви на чолі з Йосипом Сліпим був арештований. А на їхнє місце радянська влада почала шукати тих людей, яких би можна було використати, щоб встановити свій вплив і свій контроль над греко-католицькою церквою. І, власне, серед таких людей були люди, які мали певні свої амбіції, до яких радянська влада знайшла підходи певні, мала певний вплив. І, власне, в першу чергу це Гавриїл Костельник, який був досить шанований, авторитетною особою в церкві, доктор богослов'я. Але ще одна особливість тих людей, яких лишала радянська влада, яких використовувала, це були люди, які були досить, не можна сказати, не вороже, досить так негативно були настроєні до Папи Римського, до Ватикану, а Папа Римський в той період часу, в повоєнний період, не мав високого авторитету серед багатьох людей в католицькій церкві. А ще одна особливість, що серед тих людей, яких використовувала радянська влада в греко-католицькій церкві, це були особи, які були досить націоналістично настроєні, які вважали, що українську церкву настав шанс об'єднати, що українська церква повинна бути єдина, а саме православною. І все це, власне, дійшло до того, що таких людей радянська влада використала, а всіх інших, хто був проти, їх просто не допускали, їх репресували, арештовували як гітлерівських елементів, як націоналістичні, як там агентів Америки, Британії, всіх і інших ворожо настроєних вже до Радянського Союзу країн і держав. І в 46-му році, в березні, був проведений Львівський собор, який проголосив ліквідацію греко-католицької церкви і приєднання греко-католицької церкви до Руської православної церкви. І саме це подавалося як об'єднання, церковне об'єднання, що в той період часу вже немає уніатів, вже немає, подолана Брестська унія, немає церковного розколу. В свою чергу, значна частина тих людей, священників, мирян, які не підтримували собор, їх переслідували. З іншого боку, значна частина Все-таки підтримала собор. І чому вона підтримала? В першу чергу вони просто бачили, що може статися з церквою і церковним життям. Тому що в них був вибір. Або, особливо, наприклад, священників, або ти і твоя сім'я переслідується, репресується, ти арештований, церква в селі закривається, вона перетворюється, наприклад, на клуб. І таким чином церковне життя в селі припиняється. В той період часу, якщо ти залишаєшся священником, підтримуєш Львівський собор, переходиш до православної церкви, церква лишається, але ще одна особливість, що багато людей, власне, свідомо робили вибір, священники вважали, що вони підтримують ідею української церкви. Тому що все-таки Сталін боявся церкви, боявся віруючих і намагався з ними співпрацювати, включаючи православну церкву. І, власне, певним чином був досягнутий, можемо сказати, таке ніби як порозуміння, що ті, хто перейшов на православ'я, їх не переслідували, хоча багато священників, я їх знаю, ще декого застав, що, власне, була одна особливість, що вони переходили на православ'я, маючи минуле січових стрільців, солдатів, вояків Української Народної Республіки, їхні діти в той період часу були в УНівському підпіллі, в ОУН-УПА, в українській партизанці, як тоді казали, а вони все-таки переходили на православ'я і робили все це свідомо, тому що вважали, що таким чином вони зберігають українськість церкви, що все-таки церква лишається, церква є українською. Найголовніше для них, казали вони, що рано чи пізно ми, як то кажуть, все це подолаємо, ті сталі важкі часи, але церкву і церковне життя потрібно зберігати. Але інша організація, яка не попала під контроль радянської влади, та як греко-католицька церква, точніше залишки греко-католицької церкви, це був інша структура, це рух ОУН-УПА. В той період часу вони, як кажуть, вже складали єдине ціле, Українська повстанська армія. І в той період часу Степан Бандера перебував за кордоном, вже в Південній Німеччині, в Баварії, а безпосередньо керівником Української повстанської армії після війни був Роман Шухевич. І саме Роман Шухевич на своїх плечах і разом зі своїми, як то кажуть, однодумцями далі намагався організувати опір радянізації, опір радянській владі і далі намагався боротися за українські інтереси, за українську державу. Але тиск був досить великий. І тому вже, що ми розуміли, тільки ще під час війни, до закінчення війни в 45-му році, Радянська влада на території Західної України завдяки величезним ресурсам їм вдалося знищити майже 100 тисяч бійців, бойовиків Української повстанської армії. Але армія далі існувала. Єдине, що вона змінювала тактику. Після війни ОУН-УПА перейшла до тактики малих загонів. Невеликі загони, яких легко сховатися, які легко організувати, зібрати на якісь бойові акції. Ну і значну частину часу тепер бойовики проводили в криївках, тому що почалися широкомасштабні перевірки, широкомасштабні облави. Щоб ви розуміли, що, власне, почалося жорстоке переслідування, щоб ви мали уявлення, що деякі ліси були оточені військами НКВС, військами прикордонників, і доходило до того, що в тих акціях по переслідуванню, по облавах брали участь десятки тисяч радянських солдатів, в першу чергу солдатів внутрішніх військ. Щоб ви собі уявляли, що деякі ліси просто обшуковувалися так, що солдати на колінах повинні були йти і кожну гілочку все прощупувати, не дай Бог, там десь в лісі повинна бути криївка, хтось повинен ховатися, повинен бути, наприклад, якийсь схрон зі зброєю. І зрозуміло, в кожному селі в той період часу були представлені гарнізони військові, які певним чином повинні були контролювати село. І тому після війни характерною особливістю було те, що вдень була радянська влада, були радянські активісти, комуністична партія, портрети Сталіна, Леніна, червоні прапори. Коли смеркалося, село переходило під контроль інших людей, а саме бойовиків ОУН-УПА, бандерівців, бо, як тоді не казали, партизанів, українських партизанів, які в той період часу знищували всю символіку, розклеювали українські листівки, знищували атрибутику радянську і все інше. Знищували, так само ліквідовували різноманітних агентів, колаборантів і все інше. Але, зрозуміло, потенціал і більша потужність була на стороні радянської влади. І тому, власне, з допомогою жорстоких заходів, репресивних заходів, широкомасштабних облав, обшуків, арештів, допитів, радянській владі поступово-поступово вдавалося встановлювати, знищувати ОУН-УПА, українських партизан, встановлювати свій контроль. Ну, щоб ви собі уявляли, що, наприклад, якщо в селі в якомусь знайшли, зловили під час облави якогось то партизана, дуже часто вони намагалися не попадати в руки більшовиків, комуністів, вони, наприклад, закінчували життя самогубством чи їх вбивали, То звична картина була така, що, наприклад, труп посеред села виставляли на загальний огляд і заставляли всіх селян українських дивитися на вбитого повстанця. І ще одна особливість. Не дай Бог, його рідні, наприклад, сестра, мама, дівчина або жінка заплакали, могли заплакати, коли вони дивилися на свого родича. Якщо вони заплакали, що це означало? Що вони пов'язані із тою людиною. І тому арештовували, переслідували не тільки діячів, переслідували цілі сім'ї, родини. І доходило до того, що просто-напросто, уявляєте, рідна мама могла прийти з залізним лицем, сказати: «Ні, це ми не знаємо». І всі селяни казали: «Ми не знаємо, то чужі прийшли, то питайте по інших селах, то чужий, ми його не знаємо». Для чого так робили? В першу чергу, щоб рятувати родини, рятувати село. Тому що під переслідування попадали цілі села, де була величезна підтримка, цілі села могли значну частину хат просто спалити, знищити. Ще одна особливість тої боротьби полягала в тому, що радянським агентам вдавалося проникнути в структури УПА. Так само відбувалися провокації, вбивства і все інше. Коли псевдозагони бандерівців, які говорили, спілкувалися українською мовою, їх спеціально готували загони НКВС, які, власне, займалися знищенням селян, вбивствами священників, тих особливо, хто перейшов на православ'я, наприклад, сказали: «О, то ворог», хоча він, священник, міг мати величезний авторитет серед селян, навіть серед бандерівців. І внаслідок тих всіх процесів ОУН-УПА в другій половині 40-х років понесла величезні втрати. Так, зрозуміло, впав в той період часу і освітній рівень. Значна частина тепер діячів, навіть провідників, це були люди без гімназійної освіти. Роман Шухевич, розуміючи ситуацію, відправив значну частину своїх загонів на захід, якщо була можливість відправити. Тому кілька загонів, особливо з території Польщі, через Чехословаччину і ще в першу чергу через Чехословаччину доходили до, і Австрію доходили до Західної Німеччини, де вони здавалися американським військам. Ну, дуже часто був випадок, що, наприклад, ті самі бандерівці роззброювали американський спецназ морських піхотинців, було і таке. Тобто вони були краще підготовлені, ніж американський спецназ на 47-й рік. І найбільша втрата, найбільший такий удар для УПА — це було вбивство, а саме загибель Романа Шухевича, який застрілив себе під час акції, щоб не попасти в руки більшовиків, в Білогорщі під Львовом на початку 50-го року. Його наступник Роман Кук був його вдалося схопити живим, і він навіть, як кажуть, лишили його при житті, він навіть почав агітувати за радянську владу. І тому деякі, незважаючи на жорстокі переслідування, все-таки деякі боївки упівців, українських партизан тривали і існували аж до кінця 50-х років. Але поступово-поступово радянський рух, радянській владі вдавалося придушити рух ОУН-УПА. Ще що їм, власне, чому їм вдавалося придушити той рух, це була колективізація. Тому що селяни-колгоспники не мали можливості забезпечувати хлопців в лісі продуктами. Вони самі були голодні, тому хлопці в лісі також не мали що їсти. І були змушені, як то кажуть, якось перебиватися. А коли ти не маєш доброго харчування, в тебе нема доброго здоров'я, ти мусиш десь шукати їжу і, зрозуміло, попадаєш під контроль. Ще одна особливість. Власне, дуже часто репресії проти ОУН-УПА і селян, які чинили опір колективізації, були спільними. Наприклад, в 1947 році відбулася акція «Захід», коли буквально за 2-3 тижні з території Західної України було вивезено на Сибір біля 120 тисяч селян, ну, включаючи мого прадіда і мою прабабцю. Схожі процеси були і на території Польщі, де також в той період часу тривав рух ОУН-УПА. Але поляки, як то кажуть, не маючи можливості подолати той рух, перейшли до досить кардинального заходу, а саме до масових депортацій. І тому в 1947 році на території Польщі відбулася акція «Вісла», згідно якої всі українські села були знищені, а всіх українців переселили на захід і на північ Польської Республіки. І таким чином вже на початку 50-х років з точки зору радянської влади Західна Україна була радянізована, тобто вона стала радянською. Рух ОУН-УПА був майже придушений, але все одно в свідомості західних українців, незважаючи на ту радянізацію, все-таки свідомість нереально радянізувати дуже швидко. І тому, власне, опір далі тривав. Правда, опір був досить вже набирав іншого характеру. Як той опір далі тривав, будемо вже вчити на наступних темах і на наступних уроках. А на сьогоднішній темі ми, власне, вивчили радянізацію. Домашнє завдання, параграф 3. Якщо є якісь зауваження, запитання стосовно теми, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!